Привіт, друзі! У мене під абрикосом з кісточки виросло ось таке маленьке деревце. Я його пересадив на ось це місце. І по ідеї, воно гарно все прижилося. І по ідеї, щоб гарно росло це дерево, потрібно тут обрізати і оце обрізати. Тобто, щоб сформувати і десь отут підріжу, чи це одріжу, і тут обріжу, і буду формувати з нього деревце. Але що я придумав? Ось це я відрізати не буду, а до нього прищеплю сливочку. І закручу ось так дерево і зроблю одне єдине. Не знаю, що з цього вийде, але по ідеї мало би бути абрикоси і сливки обкручую буде на одному дереві. Зараз я покажу, як я буду прищеплювати до ось цієї гілочки сливочку. Ось я вам хочу показати, 2 роки назад я собі грався і думав, до грушки прищеплю одну гілочку. Ось бачите результат. Ось на цьому місці я прищепив, і воно дуже гарно прижилося. Вон же навіть є цвіт. Ось бачите, місце щеплення, і пішла гілячка, яка прижилася. Тобто, якщо все буде добре, тут будуть одні грушки, а тут будуть інші грушки. Ось так воно виглядає. Ось, різкість гарно навелося. І дуже гарно видно місце щеплення. І в такий самий спосіб я буду зараз прищеплювати сливку до абрикоси. Ось в мене є такі дві гілочки. Зараз я по грубині виберу таку саму гілку і її ось тут прищеплю. Так, зараз подивимося, чи цю тоншу взяти, чи цю грубшу. Певно, що візьму тоншу. Відріжу трошки сухого і одріжу патичка, до якого буду прищеплювати. А десь приблизно на ось такій відстані. Щоб легше було працювати, трошки підріжу, вкорочу. Поставлю такого, якщо треба буде, то ще підріжу собі. Ну що ж, підрізаю навскоси, роблю зріз. Не получився так, як я хотів. Ще раз. Оп.
Є. Видно, зробив гострий зріз. Далі роблю такий зубчик, язичок. Обережно, дуже акуратно. З цієї сторони роблю точно такі самі надрізи. Навскоси раз. По ідеї, було б добре зробити одним рухом, але в мене так не дуже й виходить. Є, і зробити точно такий самий язичок. Але обережно, якщо сильніше взяти, то можна і пальця врізати. Є. Тепер моє завдання сюди вставити. О! Щоб воно гарно зайшло. І це, і те. Зійшлося. Можна ще трошечки підрізати. Чуть-чуть. І тут так само чуть-чуть підрізати, не сильно. Є. Вставляємо язичок до язичка. Оп. О, це класно зайшло. Чого мені подобається цей спосіб прищеплювання, щоб були тоненькі гілочки. Бачите? Я ще нічим не зажав, а гілочка тримається. Зайшла гарно все. І розмір гілочки такий самий, як щепи і прищепи. Все. Зараз відламаю ось цю і цю брунючку і покажу вам, що буду робити далі. Так, далі. Оцеї бруньки мені не треба. Хоча я її зараз замотаю і так. І ось цієї не треба.
Моє завдання зараз... Чекай, камеру зачепив. Моє завдання зараз міцно затиснути ізолентою місце, де прищеплював. Ізоленту беру така, щоб добре тягнулася, і чіпляю не липкою стороною до дерева. Зараз вона зажметься. Блін. До пальців липне, а між собою не зажимається. Є. І моє завдання затиснути міцно. О! Затягуємо дуже сильно. Натяжечку. О! Надіюся, що все буде добре. Добре затягнув. Ізоленти не шкодуйте. Чим міцніше, тим краще приживеться. Затягнути треба. О!
Все. Так, лишаю 1, 2, 3, 4, 5 брунючок. Хай буде 5. Цю, що йде всерединку, зріжу. Ай. О, чудово. Далі відрізаю ось цього відростка. І трошки вкорочу десь саму абрикосу. Десь на такій відстані. Висоті, верніше. І я думаю забрати ось цього. А може його залишу і до нього з часом прищеплю іншу сливку. Зараз я його десь вкорочу. А потім з часом, якщо щось придумаю, то може сюди щось прищеплю. Десь на рівні оцьому і буде інше дерево рости. Далі верхівки зрізів замазую садовим варом. Один. І тут разом. Хоча такі маленькі не можна і не замазувати, але я замащу. Трошки підрізав верхушку, щоб було на одному рівні. Далі на цю гілячку, що прищіплював, одягаю торбинку. І зав'язую її ізолентою. Ось так. Тісненько примотую торбинку ізолентою. І роблю маленьку дирочку, щоб повітря протрапляло. Можна й дві. Все. От і все. Приділив декілька хвилин свого часу. Надіюся, що все гарно приживеться. І я втілю свою ідею в життя. Буде на одному деревці, обмотаю, обкручу його, якщо приживеться, це вже влітом буде. На одному деревці два різних сорти. А якщо все буде добре, то ось тут третього ще прищеплю. А це, якщо це приживеться, то влітку ось так закручу, обмотаю, щоб було одним деревом. Все, дякую вам за увагу. Всім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па.